Мешканці будинку, що на вулиці Свердлова, 127, занепокоєні. Кажуть, у їхньому дворі хочуть збудувати багатоповерхівку, а це суперечить усім законодавчим нормам.
Нам просто сказали жители дома одноэтажного, который находится сзади меня, потому что им предложили отселение. Абсолютно случайно нам сказали в таком плане, что вот вы здесь наводите порядки, что вы здесь делаете красоту, а это все скоро пойдет, как говорится, в небытие.
Не на камеру жителі приватного сектору розповіли, їх розпитували представники будівельної фірми про кількість мешканців та можливе відселення. Однак офіційних пропозицій поки що ніхто не робив. Мешканці ж чотириповерхівки кажуть, сусідства із будмайданчиком їхній дім може не пережити.
Наш дом застройки 1960 года, значит, он уже, как говорится, имеет возраст определенный. В торце дома есть трещины. И мы боимся, что когда здесь начнется стройка, наш дом просто разрушится, и мы ничего с этим не сможем никому доказать.
Біля будинку мешканці протягом 5 років спорудили дитячий та спортивний майданчики, облаштували садовими скульптурами з природних матеріалів, посадили квітники та посіяли газон. Впорядковували територію як за власні гроші, так і з міської казни. Кажуть, шкода, якщо все зруйнують.
Хотелось бы, чтобы берег Южного Буга именно здесь, в центре города, остался, вот, и вот эта часть осталась зеленой зоной, где могли бы отдыхать и проводить время люди, большое количество населения, которое живет на массиве, на Литвиненко и так далее.
У департаменті архітектури та містобудування запевнили, офіційних звернень щодо забудови даної території до них не надходило. Однак не виключають, подібні заяви можуть бути в майбутньому. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.